У полі зору дороги, тротуари та узбіччя. Попри зниження температури в Івано-Франківську традиційна інспекція міста таки відбулася. Із самого ранку міський голова Руслан Марцінків разом із заступниками та очільниками комунальних підприємств вирушили на перевірку вулиць Івано-Франківська після зими. Почали інспектувати від кінця вулиці Бельведерської, далі через Млинарську, Ясінського та невеликими вуличками вийшли до набережної.
Сьогодні перевіряли чистоту та прибирання міста, звертали увагу на прибирання перших газонів, на прибирання скверів, прибирання тротуарів. Також велику частину було зосереджено на саме відновлюваних роботах – це дороги, міжбудинкові проїзди. Також були зауваження по відновленню тротуарів.
Після зими традиційно багато сміття, каже тимчасово виконуючий обов'язки заступника директора муніципальної інспекції Ярослав Андрусишин. Особливо неподалік ринків та торгових точок. За словами муніципального інспектора, з порушниками проведуть бесіду.
По результатах інспекції ми проходили вулицю Тичини, де було виявлено засмічення біля тимчасових споруд, на що будуть складені відповідні приписи, і з підприємцями буде проведена бесіда про недопущення порушень правил благоустрою. Також бачили засмічення біля магазинів і відсутність урн, про що також буде проведена бесіда, складені приписи.
А ще дороги. З року в рік після зими на них з'являються нові ями. Особливо багато їх утворилося саме на невеликих вуличках, якими нині йшла інспекція. Вирви защебенять. Таке доручення дав муніципальній дорожній компанії Руслан Марцінків. Відтак очільник громади зауважив, комунальникам бракує людей.
Наші комунальники беруть участь у різних заходах, зокрема зараз в Донецькій області будують фортифікаційні споруди, тому є брак кадрів. Запрошуємо всіх команду велику міста і стати працівником наших комунальних підприємств, але дуже важливо, щоб місто все рівно навіть в умовах війни було чисте, впорядковане, вивезене сміття і таке, яке було комфортне для проживання мешканців нашого міста, військових, які повертаються з війни.
Віталія Коуч, Віталій Магалатій, телеканал 402.